Які зарплати в Іспанії? 1500-1700 євро отримує водій автобусу, наприклад, на півдні Іспанії, який працює на міських лініях або робить екскурсії, має восьмигодинний робочий контракт. Але по факту люди працюють довше, працюють 12 годин, а платять їм як за 8, з 8 до 8, тому що інший час – це простої, очікування наступного маршруту, перерва і так далі. Але є гарна новина: водії тут отримують 15 виплат на рік, 15 зарплат на рік. В березні, потім влітку і одна на Різдво. За законом взагалі має бути 14 виплат зарплат на рік. І, до речі, з 1 січня цього року мінімальна зарплата в Іспанії становить 1134 євро. Якщо помножити цю суму на 14 виплат, а потім поділити на 12, щоб зрозуміти, скільки ж ви отримаєте на місяць, це буде 1323 євро. Загалом в Іспанії дуже високий рівень безробіття, дуже мало людей мають восьмигодинні робочі контракти, багато працюють за чотиригодинними, і дуже багато іспанців виїжджають в інші європейські країни на заробітки.